Радий привітати учасників і гостей 13-го міжнародного ковальського фестивалю "Свято ковалів". Хочу надати слово міському голові міста Івано-Франківська пану Віктору Анушкевичусу.
Доброго дня, шановні пані і панове, дорогі майстри ковальського мистецтва. Вкотре дуже радий бачити вас, як старих друзів, зокрема, так як ми вже скільки років підряд зустрічаємося з Хубом, другом Івано-Франківська, так і радий вітати нових друзів, які приїхали на цей 13-й міжнародний фестиваль. Хочу всім ковалям сказати одну просту річ. Ми вас дуже любимо, поважаємо і надзвичайно дорожимо вами і цим фестивалем. І будемо робити все залежне від влади для того, щоб і в наступні роки традиційно такий фестиваль відбувався. Адже це є однією з вагомих родзинок святкування нашого Дня міста. Я хочу всім подякувати за приїзд. Хочу подякувати вам за щорічні подарунки, які ви даруєте по підсумкам проведення фестивалю. І хочу побажати вам міцного здоров'я і творчого натхнення. Всіх вітаю з Днем міста і хай Господь Бог нас всіх береже. Welcome to Ukraine, welcome to Івано-Франківськ. Дякую.